Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, ну я як я як і обіцяв, Антон Пшеничний з нами вже на зв'язку. В Києві триває проєкт «Місто живих стін». Це еко-ініціатива з вертикального озеленення фасадів будівель. Правильно? Як це взагалі робиться?
Сашко, насправді все дуже просто, і зробити таке озеленення може кожен. А от якщо говорити саме про вертикальне озеленення і про місто зелених стін у Києві, то е, зараз я перебуваю в одному з двориків по вулиці Тарасівській, і саме тут з'явилися майбутні живі стіни. Мешканці прилеглих будинків разом з представниками управління екології та природних ресурсів ка ем де а висадили тут виноград вічі. Поки що живих стін тут немає, тому що він зовсім молодий, але цей виноград росте дуже і дуже швидко, до метра у висоту на рік, тож через декілька років е- його життя ось цієї стіни вже майже не буде видно, тому що тут буде така от зелена стіна. І давайте покажемо, який вигляд це має зараз. Я нарахував, що тут в дворику висадили двадцять один кущик, двадцять один саджанець. Вони поки що такі маленькі, але навіть якщо взяти наступне літо, то наступного літа вже, скоріш за все, на рівні очей цей виноград буде закривати повністю цю, ну, можливо, для когось не дуже симпатичну стіну. Е, якщо загалом говорити про проект «Місто живих стін», у Києві його започаткували не так давно, проте за минулий рік висадили по всьому місту вже понад вісімсот саджанців саме такого винограду, винограду вічі. Ну і та, тут варто, варто детально розповісти про саме цю рослину, адже щодо неї існує декілька, і навіть не, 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 не декілька, а дуже багато міфів, і зараз будемо її руйнувати. І чому ж українці бояться висаджувати цей виноград поруч зі своїми оселями, а частіше віддають перевагу якимось господарським спорудам чи парканам? Багато хто вважає, що для того, щоб вічі ріс саме вгору, його, йому треба якусь опору, якусь сітку, якісь засверлювати там металеві штирі чи щось таке. Насправді це міф. Виноград вічі має спеціальні присосочки, якими він чіпляється за стіну і повзе потроху вгору. Е, також хтось каже, що коренева система цього винограду настільки потужна, що вона може руйнувати навіть фундаменти будинків. Насправді це також міф. Не настільки вона потужна, і те, що він може рости впритул до будинків, доводять ну дуже багато випадків, коли він росте саме вздовж будинку, повзе по стіні, і це відбувається ну протягом років. Е, кажуть, що вічі заповзає у блоки кондиціонерів.
І може їх таким чином виводити з ладу, руйнувати, лізе в вікна, в квартири, такий собі хижак. Насправді також ні, це неправда, тому що виноград можна побачити і по фото, і по відео, він часто оминає саме кондиціонерні блоки, оминає вікна, балкони, але якщо навіть він трошки залізає, він легко піддається формуванню, його можна підрізати, і він взагалі не буде лізти там, де його обрізали, він буде оминати якісь перешкоди. А ви чули про те, до речі, що в ньому можуть жити щурі, можуть залізати всередину будинків? Я чув таке, і це також міф. Насправді вони так не лазять, у них немає такої звички, тому що він не плодоносить. Ну, там є плоди, але вони абсолютно не їстівні, тваринам вони не цікаві. Так само, як не цікавий цей виноград для крадіїв, які начебто можуть залізати по ньому в квартири. Насправді ні, він не настільки міцний. Тому виноград вічі – прекрасний спосіб озеленити власний будинок, хоч приватний, хоч і багатоквартирний, як тут, це п'ятиповерхівка. Принагідно варто згадати закордонний досвід вертикального озеленення, зокрема і таким виноградом, його ще називають дівочий виноград, він неймовірно популярний в Європі. Виноград вічі росте роками на стінах старезних замків і палаців. І можна побачити, що за роки такого існування рослина ніяк не шкодить стінам, ніяк не шкодить фундаменту, хоча е, там є будинки, яким по сто і більше років, це реально старезні палаци, і все нормально з ними, вони не руйнуються. І е, я вважаю, що це ще один аргумент до того, що багато міфів існують навколо цього винограду. Тому, якщо хтось вагався, чи висаджувати вічі у себе, чи не висаджувати, чи можна його садити саме під будинком, все ж таки люди, які знаються на цьому, на цій рослині, кажуть, що все безпечно, спробуйте. Почати можна буквально з двох-трьох от таких от паростків, подивитися, що він зробить, подивитися, як гарно він опліте стіну, і тоді вже зрозуміти, що треба більше. Колеги, вам слово.
Антоне, дякуємо тобі. Слухай, ну неймовірно. Знаєш, тут Валюся трохи доповнила під час того, як ти розповідав нам історію цього озеленення, що він змінює свій колір, змінюється пори року, і ну це як одяг, як одяг для будівель.
Це дуже красиво. Так, у нас е, будинок частково оплетений саме таким, е, таким виноградом, і це надзвичайно красиво, а більше того, функціонально можу сказати, що та сторона, яка оплетена з цим виноградом, вона влітку набагато прохолодніша, тому що це листя, воно захищає. А взимку, ну взимку так не відчутно, а от влітку надзвичайно відчутно. І це, звичайно, особлива краса. Це такі, знаєте, навіювання романтизму якоїсь е, провінції Франції. Тому хто надихався давно, використовуйте, правда, шкоди ніякої, є лише краса. Дякую Антону за натхнення.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою.
Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Коли ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.